Усім привіт! Сьогодні ми з вами будемо вчитися в'язати, точніше не в'язати, а будемо вчитися робити кільце амігурумі, саме те, з чого починається наше в'язання і наш майбутній виріб. Тобто все починається саме з цього кільця. Показувати буду на тоненькій пряжі, тому що на ній краще буде вам видно петлі і те, що я роблю. Уважно слідкуйте за пальцями. Я знімала максимально повільно, тому дивіться. Для початку намотаємо нитку на палець так, щоб кінець вільний був у нас закріплений між пальцями, і він має бути знизу нитки робочої. Протягніть під нього, бачите, у нас виходить буква А, я завжди собі кажу, що це буква А. Перевертаємо. Голівка гачка повинна бути зверху, щоб нам було зручно захоплювати. Ну, правда, є різні способи в'язання. Є змішаний, є галочка, є хрестик. Зараз я показую на змішаному стилі в'язання, тому ось так. В петельку, яку у нас вийшла з тої букви А, ми протягуємо знову робочу нитку. Бачите? І лишається отаке кілечко і нитка, яка у нас є вільною. Покажу ще раз. На палець намотуємо, робочою ниткою кріпимо вільний кінець до пальця. Під нього засовуємо гачок і протягуємо робочу нитку, формуючи букву А. Перевернувши гачок, захоплюємо знову робочу нитку і протягуємо її через нашу петельку. У нас виходить такий от незрозуміла, незрозуміла петля. Зараз будемо в'язати безпосередньо самі петлі. Тобто в це кільце, яке називають кільце амігурумі, будемо протягувати шість петель. Дивіться, в кілечко, але нитки, бачите, дві нитки, отой вільний кінець і нитка робоча мають бути одна біля одної. В кінці скажу чому. І протягуємо, засовуємо гачок, протягуємо робочу нитку через кільце і тоді через дві петлі, які є на гачку, протягуємо безпосередньо робочу нитку. Так повторюємо шість разів. Але у схемі можуть бути сім петельок, шість петельок кільце амігурумі, три петельки, в залежності від того, якого формату у вас має бути початок. Гострий, рівненький, дуже гострий. Бачите, якщо ви в'яжете все вірно, у вас буде формуватися немов би така косичка з петельок. Бачите, у нас вже є шість петель. Зараз перевіряємо, чи ми все зробили вірно. Якщо ми все зробили вірно, то наша ота вільна нитка має гарно стягнутися і сформувати кільце. Ну, воно ще не закрите, але повірте, коли ви будете в'язати другий ряд, це буде кільце.
Бачите? Наступний раз у нас починається з першої петлі, не з того вільного, що у нас там було, а з першої петлі. Тобто під косичку ми будемо в'язати наш наступний ряд, тобто будемо продовжувати наше в'язання. Ось дивіться, зараз чудово видно, що це у нас вийшло все ж таки кільце амігурумі, а не щось інакше. Коли ви в'яжете, обов'язково натяг нитки має бути завжди однаковий, завжди має бути міцно і щільно прилягати до ваших пальців. Зараз покажу ще один спосіб, який часто використовують здебільшого з плюшу, а можна і з джинсу. Це в'язання кільця амігурумі, але з двох повітряних петель. Дивіться, набираємо просто дві повітряні петлі. Початок, як завжди, стандартний, намотуємо на палець, вільна нитка, вільний кінець, робоча нитка, робимо дві повітряні петлі і в другу від крючка, бачите, важко, але в другу від крючка пров'язується шість петель. Тобто ото, отой маленький отвір ми будемо шість раз в'язати петлі. Цей спосіб використовують іноді майстрині, тому що коли ви в'яжете кільце амігурумі, коли ви його стягуєте, може така бути маленька пупирушка, і вона деколи дратує. А коли ви в'яжете от безпосередньо ось так, тобто з двох повітряних е, кілець, то початок виглядає такий дуже-дуже рівнесенький, дуже гладесенький зверху. Я його використовую дуже рідко, бо здебільшого я дуже стягую кільце амігурумі, та тим не менш, якщо ви побачите в схемі дві повітряні петлі і в другу в'яжемо шість петель, це є оце кільце амігурумі. Щоб ви не лякалися і ви розуміли, що таке може теж бути. Бачите? Протягуємо. Зараз покажу ще раз. Намотуємо на палець, робочу нитку буквою А, протягуємо в ту в неї петельку і в'яжемо з другої петлі від гачка ми будемо пров'язувати. Бачите, ось ми зробили дві петлі, дві повітряні петлі, і зараз в другу ми будемо пров'язувати шість петельок. Насправді все дуже просто. Якщо ви декілька разів передивитеся і прослухаєте, що я вам тут говорю, то ви зрозумієте. Звісно, простіше в'язати з кільця амігурумі, як, як з кільця, але цей спосіб теж дуже чудовий, і якщо він вам подобається, ви можете використовувати його. Якщо вам було все зрозуміло, будемо продовжувати знімати такого формату уроки, щоб навчити вас в'язати іграшки або інші речі за допомогою гачка.